Крем. Свій крем.
Бо я ще не, мені ще не було часу відкрити. Так, всім добрий день.
Добрий.
Сашунечка трошки хрипить уже сьогодні, трошки підкашлює, бо багато гуляла на вулиці на морозі, да?
Да.
Да. Так, ми збираємось, я їду теж, уже підзібралась трішки. Ми їдемо знову, я хочу в цю студію записати, все ж таки спробувати відеоурок на свій YouTube з йоги. Я вже, до речі, канал створила, мені лише треба туди вже щось закидати.
Реально? Що створила вже?
Да, я покажу тобі, я буквально сьогодні зранку це зробила.
А як його робити?
Просто додати новий канал якось там і через почту, через Google. Ну, коротше, там. Я так не переповім. Так, ми швидесенько.
А ти через пошту чи через Google?
Е, через почту і через Google. Воно там ссылки дає на почту, потім через Google. Ще одну почту мені треба було створити нову, щоб на цей аккаунт новий.
А,
Ну, коротше, там така. Ото в Сашульки вже довге волосечко красиве.
я хочу собі карашку.
Який гарний. Карешку, але ж так гарно з довгим, подивись.
А ні, я хочу до... м,
До дупи? Сашунька хоче волосся до дупи. Це дуже красиво.
Або до ніг.
Або до ніг. Ого, це вже геть буде довге.
До сюди.
Так, Сашульки, давай взувайся швиденько.
Я думала, я пішла в шапку.
Так, я візьму свої речі.
Я ще вділа свої носки нові, мам.
Да, вдівай. О, да, песиків Сашунька вділа, тих, що вчора купила.
Ми за оцінки купляємо.
За оцінки купили, да. Так, а тато хоч би взяв коврика. Ну, він не подумав. Ладно, ми все самі потащимо.
Ха-ха, ми сильні. Ха-ха-ха.
Силачі.
Да, ми сильні.
Все, готова?
Бізони сильні.
Шапочку?
Знаєш?
Все, ми будемо виходити.
Знаєте, хто ми сильні? Бізони сильні.
Бізони.
Да.
Да, бізони сильні.
І ми бізони. Або бики. А, що- а хто сильний? Бізон чи бик? Чи бик? Хто сильніший?
Е, даже не знаю. Дивлячись, який бик. Ну, не знаю, Мась. Це ж приблизно одні й ті самі.
Молодий.
Ну, ні, не одні й ті самі. Я думаю, бізони, може, все ж таки.
Ну, тато це знає.
Але бики можуть бути швидші, а бізони можуть бути повільніші. Ну, не знаю, Мась, не скажу.
А це теж бізон, це як бики?
М, Ну, типу, того.
А я язик, б- е, я чіпала язик бика і гладила бика.
Да, в Карпатах, да, Мась?
Угу.
Все, погнали. Так, і ми вже приїхали, подивіться. Такою я сьогодні буду. Вдягла чорні лосини і цей топ. Мені буде зручно і не холодно. Буду починати. Ялиночка.
Так.
Це ще гулять.
То можемо десь зараз поїхати. Тут то є лісочок, але не знаю.
Там де що.
Все, я вже закінчила.
Мам, а ми не просто гуляли, ми ще краще. Ми як.
А ви в бабусі були?
Ні.
Ні, а де ви були?
Ми...
Біля річки.
Я робила сніговика, каталась на льоду.
А де біля річки? А ну зараз я сяду.
На калюжі каталась.
Я правильно почула біля річки?
Да.
О, в смислі?
<laughs> Коромислі.
<laughs> О, добрий день, Сашуні.
Так не гарно казати.
Ну да, в коромислі. Це виховання Ютуба, говорить Сашуні. Да, Мась? Так, ну мені холодно.
Ну, і там отакі лапи якоїсь собаки отакі зні були.
Може, то вовк?
Не знаю. Тато каже ні.
Ні? Ну, добре. Так, мені якщо гулять, то мені треба тепліше вдіться, бо мені дуже холодно.
Куди гулять?
Ну, Сашуня хоче десь. Чи вже погуляли ви?
Ми біля річки гуляли, поки ти була на зйом.
Та я зрозуміла, але вона каже, знов хочу.
А. Я. Та вже Сашуньки сіки, ми хоч ти вже аж кашляв.
Все, значить, да, значить їдемо, бо ще їсти готувати, значить їдемо додому, кави вип'ємо.
Да. Ми вже тільки завтра їдемо чи сьогодні?
До хати. Надо список скласти.
Угу. То вже давай завтра.
Можемо і сьогодні, але можемо і завтра вже. А сьогодні вже вдома будь, бо треба і їсти щось зготовити.
Давай завтра. Да.
Там риба стоїть. Її треба вже до пуття довести, бо вона там уже скоро то його.
О, точно. Приготувати. Пропаде.
Да. Все, їдемо ми на каву.
Давай.
Так, ми їдемо вже з кави. Хочемо заїхати, Сашунька хоче в багет якусь вкусняшечку купити, да, Мась?
А тобі на блокноті.
А мені треба блокнотика купити, да. Хочу вибрати когось собі.
І туди
А до речі, Сашунь, що я хотіла спитати? Ми ж ото купляли тобі... Ой, що це?
Ну то собі стояло і поїхало.
Нещодавно купляли тобі в Аврорі блокнот, да? Помниш? А я собі вибирала тоді чи ні? Бо в мене таке враження, що ми купляли блокнот, але я передивилася, все, в мене нема.
вроде не було.
Чи я тільки тобі тоді б купувала?
Не помню.
Не помниш? Ну все, підемо купимо. Все, йдемо в багет. Сашунь, що ти хочеш?
Круасан.
Боже, які вкусняшки різні. Круасан хочеш?
А це що? А це що? А це таке шоколадне.
Е, це еклер. Там всередині згущенка або крем.
Ні, не хочу.
Ні?
Ні.
Ну, вибирай.
Дивись, яка зимова.
Тістечко, яблучко. А, це кавун. Диви, це кавун.
К... Ні, он до зимове.
А, да. Тістечко баблгам.
Д Б Г.
Бач, там все підписане.
Добре.
Ой. Ні, ні, я хочу круасан.
А це що, меренгово фісташка, маракуя.
Круасан? Ото шоколадний є.
Ой, який рулет, оцей, напевно, дуже смачний.
Отакий, да?
Да.
Дай.
Такий.
Все.
Да, Сашуня цей любить великий.
Отакий.
Отакий. Без шоколада зверху.
Це ж, да, без шоколаду.
А то й не шоколад, то просто щось таке. Да, шоколад?
Да.
А що ж там має бути?
Ага.
То бабуся колись мені таку. Ковбасу.
Да, чотири м'яса, оця чи як вона? А, тут немає де глянути.
Ні, а як вона?
Ну.
Пеппероні, мам.
Пепероні хіба?
Да.
А не м'ясний був, Сашунь?
Папероні, салямі, варені. Ні-ні, папероні з ковбасою ми брали собі.
Пепероні.
А, да, тоді ми візьмемо папероні ось цю.
Мама, ж як у нас така гірлянда. Як у нас почти.
Ну да, тільки ця, бач, так звисає донизу, а в нас обкручується навколо.
Так.
Все вибрали, папероні.
Папероні маленькі.
Да.
Вона спеціально собі нариває.
Да. <laughs> Так, все, через двадцять хвилин забрати. п'ятнадцять-двадцять хвилин.
А ми тут почекаємо?
Ні, ми поїдемо куди? Нам треба хліб купити. А ми хіба нікуди не мали зараз їхати ще?
Ну ти ж хотіла.
По блокнот.
А, блокнот! Диви, ну що в мене? Я не знаю, що це за пам'ять така дівоча. Ну, у мене саме така, саме дівоча. <laughs> О! Настя? А, ти тут, а я тебе там шукаю. Пішли, Сашульки, йдемо. Аврору.
Так, я пішов.
Так, все, ми прийшли до блокнотиків.
Да, всі бобовські штуки.
Да, губки Боба. Голос губки Боба, Сашуня каже. Так, які це ми виберемо? Щось таке гарне хочеться. О, ось такий прикольний. Які там листочки. Ага, в клітиночку просто може бути. Такий типу наборчик, гляньте. Прикольний. З брілочком. Сашульки, диви, який наборчик. В тебе цей, на... В тебе шоколад витри з тої сторони губки.
Да.
Такий наборчик, диви, з брілочком.
Прикольно.
Прикольний?
Да.
Так, який ще? Диви, я отакий на замітку взяла, з котами є. Ще, <laughs> Сашунь, глянь. Який кіт смішний. Такий, а, з цыплятком, кіт з цыплятком. Так. Угу, давай. Так, ну, коротше, я нічого не вибрала. Я думаю, може, завтра в метро я собі якийсь виберу. Мінімал рожевий, красивий. Дуже. О, рожевий мені подобається. Так, а ще я бачу, є жовтий. Теж дуже красивий. Гарний. І дивіться, ще фіолетовий. О, Боже, я такі кольори обожнюю. Дуже красиві. Мінімал. Який вибрати? Рожевий чи жовтий? Жовтий дуже гарний. Але я відчуваю, візьму рожевого.
Я рожевий зараз люблю. Візьму рожевий. Я рожевий візьму.
А, окей.
І ручку хочу ще, бо я тобі свою віддала, в мене ручки немає. Так, яку це я візьму? Та, це оці. Я оці. Ой, та що це в мене все летить?
Я не знаю.
Да, ось ці мої улюблені, я тут завжди їх беру. Так, а ручку я візьму жовтеньку, жовтесеньку.
Голубу, мам, візьми.
Ні, я жовтеньку взяла.
М, Бачу, які тут прикольно.
Ну і ця гарненька.
І така синя прям.
Жовта гарненька до цього блокноту. Це така голуба, ні. Що я каже голубу. Ось так. Теж прикольно, але я хочу жовту. Та диви. У мене знов ручка впала. Що це в мене?
Ось, мам, дивись, ось ось ці прищепочки.
А, до речі, Сашунька каже, що можна оце, як я на кухні собі прищеплювала різні кульочки, типу, відкриті.
І розові є.
Можна і такими. Можна, але там ще скрепки йдуть, а скрепки нам для чого?
Ну, на всякий Бо в мене олівці.
Не для чого, в принципі.
О, ну...
Ну, візьми ручку і олівця, да, візьми. А не хочу таку ручку, як в мене. Вона так гарно пише.
Ні, вона скучна.
Ось є з кавунами. Не хочеш з кавунами? Ти ж любиш з кавунами.
М-м.
Кавуна.
Зараз. Хочу оця взяти. Йомай.
Якомусь.
Ось такого олівця.
О, прикольний, бери. Достать чи достанеш? Ану, дай допоможу.
Ой.
Достав. Ні, його просто треба поточити. Він хороший олівчик.
Десь такого олівця.
Все, хай буде.
І ручку якусь.
Ручку, вибирай ручку.
Ці кінці стрес.
А з такими ось якимись не хочеш?
Такими.
Ну, ось, типу, таке, якийсь зайчик такий. Там якісь...
Вони.
Ну, ведмедиків ти не любиш. Лапки. Дивись, такі прикольні.
Ага, зараз.
Прям вона така груба, з лапкою.
Це що таке? О, це що таке?
О, Сашенька, глянь, яка ось гарна. Може, це мені таку взяти? Вона така мила. Дуже гарненька, класно. Блін, я і таку вже хочу. А що тут, де це я її видерла? Дуже прикольна вона мені. Ну, вона трошки вже нею писали, вона трішки вже у пасті. Ось як прокрутить, видно. А що з нею?
Все добре. Вона якась странна дуже, ця ручка.
Вибрала мась? Ти що? О, Міша затарився.
Це що? А, це Міша собі розчоску для бороди взяв.
Не розказуй нікому.
Да, бачите, у нього яка борода, і він буде неї розчісувати.
Так, часа днями буде.
Да. Я такого не побачила блокнота. А, ні, він м'який і тоненький, не підходить.
Ось гумка.
Так.
Ну, там же ж є, типу, ось ці штручки, щоб то так стирати неї.
Ну.
Типу стрюхувати.
Ну, ти, ти взяла цю ручку?
І стругачка, да, і така ручка.
О, прикольно.
Можна?
Йдемо на касу?
Ну, бери вже. Да, йдемо на касу. Все, Мась, йдемо на касу.
Точно воно.
Тут а, <laughs> забирай це. Тут а, Тарас Цимбалюк розмовляє з нами.
Не придумував. Тільки тут таке прикольне.
Допомогти давай я?
Все, допомогу.
Це вхватив.
Сашульки, можеш відкрити? Відкрий, а я поки буду.
Не пікни, пікни тоді.
А, пікнуть? Да, дай.
Я сама.
Давай.
Все.
Таке Аврора. Собакен. Собакен. Фігур. Бордер колі.
А який в тебе є?
Мен, тут не показано, це секретний, навірно.
От. А, тут. А, навірно. А який ти хочеш? Е, оцього?
Бордер колі.
А я б хотіла б, дай ну я ще скажу.
Знаєте? А можна я один хочу звернутися, якщо побачить одна, е, ну, одна, одна тьотя, ну, дівчинка, яку я люблю дивитися.
Диви, або цей, або цей я хочу. Ну. Так.
Е, бо окі бордер колі. Я на неї дивлюся, і я на вас підписана.
Ага. О, <laughs> добре.
І лайки ставлю.
Може, вона й побачить.
Да.
Бачите, лайки дитинка ставить.
Я погано
О, все, їдемо по піцу.
А, можна відкривати розпаковку?
Да, давай. Розпаковку Сашунька зробить.
Хочу. Окі покажу. Ну, чекай, я хочу подивитися ще якого є. А, ось цей в мене був.
Так, я їду чи стоїм?
Да, біленький точно. Да, їдемо, бо їдемо.
Да?
Да. Ми на ходу будемо відкривати.
Та, оцього хочу, щоб попадався.
А я ж бачу, що біленький вроді в тебе був.
Хаски!
Клас, хаски теж круто.
Да, така хаска.
А ну відкривай, цікаво.
Такий хороший.
Це ж точно ти хотіла колекцію таких коробочок з песиками.
Да.
Але було б класно ще, якби ти їх десь собі в коробочку якусь складала.
У відео не було.
Отих равликів з Боба теж поскладати. Ти уяви, як ти виростеш, і тобі буде цікаво, що в тебе є ці колекції, будеш їх зберігати на пам'ять. Це дуже прикольно, мені кажеться.
Угу. Боже, вона така хорошенька.
<laughs> Я знімаю.
Ой, дай я зафіксую, бо... Зараз я сюди візьму, дивіться.
А вже двадцять хвилин пройшло.
Яка гарнюня.
Це хаска?
Слухай, а вона така, типу, як бархатна.
Да, м'яке. Угу.
Класна та гарний ха... хатіко. <laughs>
Реально хатіку наче.
Да.
Хатік.
А коробочку дай гляну. Мені дуже подобаються ці песики і що тут.
Це Ро. Чекай, як це його? Зараз дай, дай.
На. А його ще й звати якось?
Рекс. Рекс.
Рекс. Ага. Для хаски Рекс. <laughs> Прикольно. Так, ми ось в багет приїхали, заберемо піцу та й вже будемо. А, ще хліба треба заїхати купити. І піцу зараз заберемо.
Сходите?
Все, забрали піцу. Ото пахне гарно.
Два, два, три, два, знімай. Раз, два, три.
Тільки ж не в мусорку, Саша.
Я ж не музику стримаю.
<laughs> Давай, відкривай.
Тата.
Клади на Сашуньки біля себе, ото пахне гарно.
Ой, я забула.
Поклади біля себе. Оп.
Ой, я
Вона така тепла, що можна покласти на ножки і зігріти.
Да.
Все, їдемо.
А я так і зроблю.
Да, так і зроби.
Поковри?
Да.
Да, ми їздили, їздили, Міша каже, знаєш, по що ми зараз їдемо? Це ми так уже їхали додому. Кажу, по що? По коври. Це капець. Чого ми вже другий день про них забуваємо?
Та я знаю, що вспомнив, бо почав дощ моросити, думаю, треба їхати срочно забирати.
Точно треба забрати, бо вони їм там буде триндець. Краще хай вони вдома біля батареї досохнуть, ніж вони зараз там амокнуть. Аби було відкрито.
Аби було відкрито. Да, тако біжи з торбою.
<laughs> Так, ось ми під'їжджаємо.
А чого? А чого так на, на телефоні так світло? А насправді так темно.
Не знаю.
Бо телефон витягує, щоб йому було знімати зараз біру.
Да, да. Так, слава Богу, відкрито. Зараз побачимо, де висять наші коврики.
Та он там за бусами, там де завжди.
А, да, за бусами.
Угу.
А,
А тут мають висіти.
я їх не бачу.
Я їх не бачу, зараз піду дізнаватися.
А ну йди, дізнайся. Висять коври, но не наші. Цікаво, де наші. Невже їх ще не постирали?
Ось сюди ці.
Ага, Сашунька купила.
Я бандит. У мене рукавиці як бандита.
Угу, мамині колишні.
Нач
Є?
А?
Є?
Ну так, а де ж вони дінуться?
Ну, не знаю. Може, вкрали.
Так, то все вниз, суші вниз, піцу туди.
Оце то нам зараз піднімать багато. Оце всяке мелке треба зразу скласти. Сашунь, візьми ну десь в карманчик поклади.
На, дрібноту ту всю, воно в кульочку було,
Або в
кульочок.
чого воно вже не в кульочку.
кульочок, да.
Бо я дивитися хотіла. Ла-ла.
Сашуньки, потім подивимося наклейку.
Тік. Є.
Добрий день.
Зараз, зараз, секундочку. А ну нахер.
Принесли наші коври.
Візьму, візьму, я що його несу. О! Все, дякую.
А маленький між всередині?
Подожди. Да.
Все.
Ура! Ковер!
Не ура!
Ура, ура!
Не ура! Я хотіла без кофра, щоб був.
Ти ж уже казала, що вже тобі без ковра погано.
Ні, не погано.
Ага. А сухі між?
Ну, відносно.
Да. Ну, зараз ще ми поставимо до батареї та й трошки підсушимо.
Я думав, буде мокріше, якщо чесно.
Да.
Щоб ми ще не провтикали оцей дощик, що зараз моросить.
Угу. Все, їдемо додому нарешті. Нарешті.
Ні, ну добре, що згадали.
Дуже добре. Боб, ти молодець.
Ага, ага.
Ти який серйозний весь такий.
Або я назад здаю по зеркалам, які я маю. І зараз темно і грязна машина.
Кім?
Я ж маю розуміти, що відбувається за машиною.
А, воно на що.
А, багажник.
Ясно. Не закрився?
Багажник не закрився, да. Вона зараз нас забембає цим дзіньканням.
Ага.
Ото психована машина, що не так зразу вищить.
Да.
Машина нервів.
Да, в понеділок передають мороз. Так,
І ми, і тоді ми зможемо на санках кататися, якщо багато снігу випаде.
звісно, ми зразу, якщо буде сніг і буде мороз, і буде гарно, ну, коротше, да.
Погода?
Ми візьмемо саночки і поїдемо, будемо ганяти.
Сніг.
Так, де...
Да, я візьму, знаєш, які санки, які мені Аня подарувала. Ну, ось ці, типу, такі червоні.
А, таку, ага, ага.
І будемо з'їжджати з тої здоровезної гори.
Да, да, будемо з'їжджати. Коротше, в нас із Сашенькою тут попитка номер два. Подивіться, скільки ми вже розкладали. Бо ми вчора почали розкладати і зрозуміли, що це дуже пізно, вже десята година була. А цих штук дуже багато.
Тисяч.
Тисяча. І ми все зібрали назад і все. А зараз почали розкладати. Дивіться, ось скільки ми розклали.
Я дві отакі, я з них жмені зараз розкладувала.
Да. І ще ось залишилось, до речі. Подивіться на цю красу.
Мало.
Ковер досихає, він все-таки трохи вологий. То він тут стоїть, досихає, і там на кухні теж іще.
Раз, два, три, там.
Ой, ні-ні, диви, він навіть шевелиться, Сашуньки, відходь від нього.
Ой, блін, мені страшно.
Так краще не треба стрибати біля нього.
Мам, мені страшно.
<laughs> У нас ялиночка і друзі.
Виход, дивися.
Так, <laughs> подивіться, скільки в нас.
Так, глянь.
О-хо-хо-хо-хо. Все, пока. Я з вами не скоро зустрінусь.
Це зараз будуть очі так чик-чик-чик-чик-чик зламаються, поки ми будемо складати. Так, давай починай. Диви, в нас ось є картина. Ти вибери, що ти, може песика починай складати.
Песик.
Я думаю, тобі буде легше песика.
Дай.
А я, напевно, з Діда Мороза почну.
Санту.
Чи з ось з Санти, або з Миколая, да, або з подарунків теж можна розпочати.
Миколая. Взагалі. Я сам.
Аля, бо складайте на основі вже, потім буде важко переносити.
Думаєш?
Угу.
Не знаю.
Типа рот.
Ну, поки що ми будемо кожен цей, а потім уже... О, Сашулька вже он. Це око, напевно, Масі.
Ні.
Ні?
Це рот. Так.
Рот?
А як?
А, точно, да. А оце кусочок цього, воно якось отак буде, напевно.
Чекай.
Ну, не знаю. Коротше, давай. Починаємо. Тут же розмір менший набагато, ніж буде картина сама.
Так. Чекай.
Сашунька вже спайдерменить.
Ой, я...
<laughs> Вона звідти намагалася тільки що сюди перелізти.
Чекай, я тут.
Так, трошечки справа рухається, Сашулька ось склала.
Ну, бо я, бо я тільки що прийшла.
Вона тільки прийшла, вона була, сказала, і мені скучно, а тепер все ж таки прийшла і складає. Так, що в мене йде ось це, і далі до синього треба рухатись. Синє, синє, синє. Джек.
Мало.
Молодчинка, диви, бач, справа пішла. Ось, можливо, ось дивись така, можливо, ця підійде. Ні, сюди, напевно. Ні, не так. Ні, не туди. Значить, залиш неї, вона десь далі, значить, буде. Ось теж боковушка. Може, ця. Ні, ні, не так, сюди.
Ні, це саме ось це отут.
А, ти ду... Ні, Мась, диви, це кра...
Да, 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 дивися.
А, то точно. Да, да, не підходить теж. Ну, коротше, дивимося далі, значить. Так, я щось своє вже не... О, напевно, ось це сюди могло б бути теж. Шукаємо, шукаємо. Зараз, до речі, в «Друзях» мої улюблені, мій улюблений сезон і улюблені серії про Рейчел і Роса. Сашунька, я шукала, шукала, вона мені взяла і знайшла. І поклали ми, да, Мась? Молодець. Так, далі.
О!
<laughs> Це що це за брейкданс?
Брейк танці якось так.
Тільки Мась не зачепити. Ну, да, да, типа того. <laughs>
Я кувиркаюся.
Отак. Сашуньки, тобі не твердо, диви, он одненька штучка аж де лежить.
Ні.
Підніми її сюди ближче.
<coughs>
<laughs> Так, ще беж, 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 беж.
О, я нашла!
Диви, просто кинула, да? <laughs> Молодець.
Це точно воно?
Молодчинка.
А це точно воно?
Та да, да, ось воно, все правильно, все вірно.
Да, да.
Так, в мене ось погоду висвітило вночі мінус чотири. Це нормально.
Я.
Типу вкусняшки? Лапа що? Ага. Може, піцу хочеш іще? Ні? Я так розумію, що воно буде дуже довге, тому що я ось склала, скільки вже яке воно довге. Це рахуй до, звід... до сюди я склала.
Бач, мам, ти навіть можеш побачити, що я це собі роблю.
А ось скільки ще. Да, да, Сашунька щось там робить, якісь чаї.
Я просто хочу собі зараз чай.
<laughs> Робимось. В тебе передишка? Да, <laughs> добре.
Кексенька, ну кексенька, ну кексенька.
Кексику теж треба уваги приділити, правда? Так, трошечки порухали ще на кілька вперед.
Кексенька, ну ай, ну кексик.
Далі. Буде. Ой, що ти на носик повісив, кексяшечка.
Це цей сніг від цього.
Нінюська.
Мама, це цей сніг від ось цієї.
Лягай.
Е... Ялинки.
Да, від ялинки, да, я бачу.
Кекс. Ти сніговик тепер?
Манесечка.
Ой, мамо, ну приліпло. Тільки що.
Хлюсопенька. Хлюсечка така, халюся.
Аріана.
Хлюся, хлюсенька. Іди в ковдрочку, іди в одіялько. Підеш в одіялько? Кексяшик. Є.
О, мам, я не доїла свій круасан.
Та доїдай. Манюнечка. Куди ти будеш йти, кексюшка? Манюнечка. Де ти хороший хлопчик.
Мама, знаєш що?
М?
Просто я хочу взяти банан, а кекс зараз до мене.
То хай іде, ну чого німось, хай іде.
Я хочу, щоб...
Ні-ні-ні, хай іде. Або хай ось сюди йде, в ковдрочку. Так, кексяшик? Мені складати треба, вже мені нема часу на кексика.
Кекс будеш жрати.
Ненький.
Кексенька. Ти бананенько. Ой, кексик не попасав, не мо...
Ні, хай пройде, він нічого їм не зробить.
Іди сюди, що таке?
Йому ще по цій слизькій підлозі важко ходить, він не хоче. Може, отут йому дай.
Хай піде кексик, давай, ти ж не боягуз, давай. Це ж...
Каже, кекс хочеться і колиться, да?
Я сама все з'їла.
Біля ручок воно ж спокійніше. Ото любить біля рук, боїться, якщо не на руках, боїться хлопчик. Так, все, передвигайтесь туди, бо я тут буду складати.
Кексик, давай, давай. Давай.
Такий довгий. Кіксян.
Ти зможеш, давай, давай.
Сашенька, ти потім будеш кусати? Як це воно має?
Я йому отдам оцей кусок, який він з'їсть.
І... А, ну йому це дуже великий буде.
Кекс.
Все, а ну забери його туди далі трошки.
Кекс. Так, все, давай йди до мене.
Угу.
Я тобі зараз отдам твій кусок.
На йому підстели. На, кіксяш.
Кексик, іди сюди, іди
Подивіться на цю балдеж.
сюди.
Кіксяшик. Маленький, кексішка. Диви, він хоче вилізти до тебе на животик. Кіксяшенька. Ото намостила прикольно там. <laughs> Так, а я борюсь з пазлом. <laughs>